Колеги, ну я переконаний, що в чергове Верховна Рада зробила помилку. Ну давайте будемо відверті. Чи допоможе підняття ставки акцизу нашому бюджету? Ні, не допоможе. Я поясню чому. По-перше, підняття ставки він же здійснюється абсолютно для всіх на абсолютно все паливо, яке реалізується в межах нашої країни. І це збільшить видатки не тільки для пересічного громадянина, а це збільшить видатки також для нашої, наших збройних сил України. Збройні сили України ким фінансуються? Звісно, бюджетом України. Тобто, ми фактично перекладаємо з одного з однієї кишені в іншу. Для чого це робиться? Також нагадаю вам, що підняття ставки акцизу на паливо. Призведе до здорожчання звичайних побутових товарів, товарів загального вжитку, продуктів, всього іншого. Колеги, це чергова помилка, яку, на жаль, Верховна Рада прийняла відповідним законодавчим актом. І ця постанова якраз може нам допомогти Верховній Раді, нам, народним депутатам, ліквідувати, прибрати цю помилку. Більш того, під час прийняття відповідного законопроекту були порушені регламенти закону України. Тому колеги, дуже вас прошу підтримати відповідну постанову і не дати підняття акцизу на території України зараз під час дії воєнного стану. Це дуже необхідно для нашої обороноздатності, для наших людей, які підтримують Збройні Сили України, і всі, хто зараз тримають фронт. Дякую.